Я вас вітаю в Аврора, вітаю вас на каналі. Сьогодні дуже-дуже багато новинок хочу вам показати і спішу вам показати. А, так, бачу дуже багато е, іграшок, дуже багато, але це в іншому відео буде. А, обов'язково покажу. Надзвичайно цікаві іграшки для хлопчиків та для дівчат. А зараз подивимось, походимо, погуляємо по Аврорі і подивимося, що нового. Будуть у відео тільки новинки і товари а, зі знижками. Акція триває. Акція триває з двадцять восьмого по третє. Я вже з тими числами, в мене в голові все плутається, тому якщо щось я десь помилився, оговорився, будь ласка, <laughs> можете мене виправити, буду вам дуже вдячний. Ось. Так, хочу вам показати ось таке печиво зі смаком полуниці. Це такий чудовий цікавий блокнот на вісімдесят сторінок. Давайте я вам зараз покажу. Ось таке печиво, вже хтось відкусив, відгриз. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Ціна п'ятдесят п'ять гривень такого блокнота-записника. Новинка, ось такий салатник, миска з такою цікавою кришкою у вигляді квіточка, кольори в асортименті. Ціна шістдесят дев'ять гривень на чотири з половиною літра. Новинки, стаканчики для кави сорок дев'ять гривень. Зі знижкою ось такі ланчбокси пластикові на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз по тридцять чотири гривні для хлопчиків та для дівчаток. Так, господинки, хочу показати спеціальні ємності для міксера. Зараз вона в акції п'ятдесят п'ять гривень на два літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Ще ось такі новинки, квадратні салатнички, також кольори в асортименті. Ціна двадцять дві гривні на півтора літри. Так, ще одні ось такі прозорі а, миски квадратні. Вони йдуть з мірною шкалою на ніжках. І отут є ще дві ручки з одної та з другої сторони. Ціна сорок дев'ять гривень на три літра. Ось такі пластикові лієчки разом із ситочком, досить зручно. Ціна одинадцять гривень. Нові ємності були трішки менші, зараз ось такі привезли, кольорові кришки. Ціна двадцять чотири гривні на літр сто. Вже привезли новорічні таці. Ціна, зараз подивимось, а сорок чотири гривні. Дуже багато різних малюнків. Ось такі а, підноси, написано піднос по тридцять дев'ять гривень. Різдвяний принт овальний, також багато різних кольорів.
Форми силіконові для випікання новорічного печива. сімдесят сім гривень. У двох кольорах, ще й біла. Спішу вам показати новинки. Дивіться, які чудові лопатки. Дуже хороша якість дерев'яна і пластик хорошої якості, не гнеться. І ще в подарунок буде ось така формочка у вигляді ялинки. Ціна сімдесят сім гривень. Насадка для кондитерського мішечка зараз по двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі ножиці щойно привезли. Ціна вісімдесят вісім гривень, нержавіюча сталь. Ось така ще новинка, відкривачка для пляшок, метал, пластик. Ціна сорок дев'ять гривень. Бачу, з цієї фірми також новинка, ніж для піци, метал, пластик. Ціна сімдесят сім гривень. Так, із цієї також фірми. Це в нас, мабуть, точило для ножів, да? Мабуть, так, точило для кухонних ножів, дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, у нас їх не було один час, зараз знову привезли. Ось такі кошики-органайзери по двадцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Кухонні ножі, це також новинка, по п'ятдесят дев'ять гривень. Підставки під чашки в такому, бачите, індійському стилі. сорок чотири гривні три штуки. Ну, а тут вже, дивіться, тут же зима до нас привітала, завітала до нас. Ось такі чашки, це також новинка. вісімдесят вісім гривень. Ще є червона. Сніжинки. Не можу побачити, наскільки вони, немає також написано, скільки мілілітрів. Трішки інакше теж у новорічному стилі. І падають олені, і сніжинки. сімдесят сім гривень. Ну, а тут новорічного посуду дуже-дуже багато. І навіть якось так, знаєте, і трішки настрій підіймається. Ось така велика обідня тарілка різдвяна сто тридцять дев'ять гривень. Можна придбати ось таку бульйонницю чи салатник із цієї ж серії. Вони по сто дев'ять гривень. Дивіться, якого сніговика я знайшов. Тарілка, мабуть, десертна. І зараз вона по сто шістдесят дев'ять. Так, і ось такий також схожий на ось цей, але трішечки інакшої форми.
дев'яносто дев'ять. Так, бачу, привезли нові скляні, а, контейнери для харчових на шістсот тридцять мілілітрів із кришкою, яка закривається із чотирьох сторін, сто дев'ятнадцять гривень. Так, новий контейнер пластиковий з кришкою. Там ще щось балямкається. А, я зрозумів, це такі стіночки, їх треба, а, складати. Це, мабуть, м, буде для спецій. Зараз проб'ємо ціну. сто дев'ятнадцять, а, сто дев'яносто дев'ять органайзер для дрібниць, пластиковий з кришкою. Ну, ці перегородки, це всередині перегородки, мабуть. Я так бачу. Ще одна новинка, продається все в коробках. Ми, звичайно ж, з вами заглянули на ось таких ніжках. Це, мабуть, органайзер для косметики або для якихось дрібниць. Так, ціна такого двісті дев'ятнадцять. Так, ще одна щось запаковане. Зараз подивимося, що це таке. Друзі, дуже хороша річ, надзвичайно цікава. А, ось такий, а, органайзер для серветок. Бачите, всередині там така от пружинка є. Досить зручно, це коли серветки закінчуються, а пружина їх так підпирає, щоб вони завжди були зверху. І ще відділення на, а, два таких розділення для, не знаю для чого, для ватних паличок, для ватних дисків. І зараз проб'ємо ціну цікавої цієї штучки. Органайзер сто двадцять дев'ять. Ще одна новинка на полицях в нашій Аврорі. Ось такі, а, невеличкі, а, органайзери, кошики для дрібничок на п'ять відділень. сорок дев'ять гривень. Ну що, свято підходить, ось такі гноми по сто дев'яносто дев'ять. Новорічний дизайн, ось такі, а, стакани. Можна видушувати цитрусові, апельсинові, вже з трубочкою. п'ятдесят п'ять гривень. Досить цікава така штука, яка світиться. Можна повісити на ялинку або десь організувати, декорувати. шістдесят чотири. Гірлянди у вигляді сніжинок на батарейках. Ціна сімдесят чотири гривні. Гірлянди кольорові у вигляді лампочок. Ціна шістдесят чотири. Гірлянди у вигляді бурульок.
дев'яносто дев'ять гривень. І дивіться, навіть гарантія цілий рік. Стрічка на батарейках, двадцять лед лампочок, п'ятдесят п'ять гривень. Чоботи Санти, точніше такий мішечок для подарунків. Ціна сімдесят сім. Панчоха новорічна. Також можна вже купити шапки Миколайчика. Ціна такої шапочки тридцять дев'ять. Лед ялинка світиться різними кольорами. п'ятдесят п'ять гривень. Новорічна сніжна куля. Декор новорічний. Різних окулярів, різних забарвлень. Мені здається, можна навіть на ялинку, або ж поставити на підвіконня, також буде цікаво, або в кімнату на стіл. Дуже гарно, оригінально зроблений. Ціна сімдесят сім гривень. Набір свічок, кольори в асортименті. сімдесят сім гривень за три штуки. Різдвяна зірка. Надзвичайно крутий магніт на холодильник у вигляді печива пряник. Дуже чудовий календар, відривний. З передбаченнями, чи як правильно воно називається. Я вже його показував, але тут, бачите, я знайшов відкритий з не, е, неймовірних передбачень. Новорічний символ. Набір іграшок на маленьку ялинку. дев'ятнадцять гривень, дванадцять штук. Набір бантиків, кольори в асортименті. Великі, маленькі, середні, усілякі-усілякі є за розміром. І ціна такого набору сорок чотири.
Мені дуже подобаються дерев'яні іграшки. Ось такий а, Санта Миколай, який можна поставити його на стіл. п'ятдесят п'ять гривень. Сніговик. Подивіться, які міні-ялиночки. А от мені хочеться, щоб вона трішки більше була. дев'яносто дев'ять гривень, рослина штучна у горщику. А так було б трішки більше. Ну, хоча можна на підвіконня поставити таким. Дивіться, який крутий декор. <laughs> Така овечка з квіткою. Це також новинка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Не пам'ятаю, я, здається, показував, а може й не показував, я не пам'ятаю. А, здається, я показував в попередніх відео. сто двадцять дев'ять також. Вже є календарі, які перегортаються на дві тисячі... Скільки? дві гривні? дві гривні? А, дві тисячі двадцять четвертий рік. <laughs> Це безкоштовно. Навіть сторінки повитягувати. <laughs> Так, добре, здається, я тут вам все показав. Тут також все показав. Штучні ялинки. Потім покажу трішки більше розставлять. Дуже багато різних ялинок. Ось таку маленьку поставили щойно. А, так, і ціна такої мацюпонічкої. Дерев'яні новорічні іграшки з підставкою. Теж буде стояти як декор новорічний. шістдесят дев'ять гривень. Новорічні прищіпки. тридцять чотири гривні шість штук. Досить добре, що придумали ось такі гачки, бо я раніше купував скрепки, їх розгинав і так надягав ялинкові іграшки двадцять сім гривень, десять штук.
Дивися тут, дивися. Чуєш? Віри
Обруч п'ятдесят дев'ять. Надзвичайно цікаві олені, це також прищіпки. шість штук у наборі. сорок дев'ять. Гірлянда, зірочка світиться кольоровим, десять лампочок у вигляді зірочок. сімдесят сім гривень. Гірлянда штора півтора метра, дев'яносто шість кольорових лампочок, сто сімдесят дев'ять. Гірлянда у вигляді ялинок. До речі, ялинки самі металеві, металеві, але дуже тяжкі. Дійсно дуже тяжкі. На батарейках, але цікаво придумали. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, гірлянда кульки, білі, двадцять лет на два метри.
сімдесят сім гривень. Гірлянда олені новорічні.
Тобі не треба такого?
сто дев'ятнадцять. шістдесят лед гірлянда штора, жовте світло. сто двадцять дев'ять. Дуже цікавий кіт, але мені здається, що щось, щось ще в цього кота має бути. Дивіться. Двосторонній скотч, мабуть, щось має тримати повинен, але не бачу я ні коробки, нічого. Він просто так стояв собі. Я знайшов коробку від кота, і він тримає ось таку тацю. До речі, можна використовувати. Зараз таця впаде в мене. Можна використовувати під ключі, правда, поставити його. Дуже класний. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Привезли нові шоколадні адвент-календарі. вісімдесят вісім гривень. Так, ось такий подарунок від Конті з Новим роком. Так, не бачу вагу. Десь тут повинні писати двісті сорок грамів майже, сто дев'ятнадцять гривень. І ось такі від Конті. Також цукерки, декілька видів, майже двісті грамів. Ціна шістдесят чотири. Я вам дуже вдячний за перегляд. Сподіваюсь, новинки ще будуть в магазині Аврора. А я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. Всім пока.